Друзі, всім доброго дня. Та гарний день сьогодні. Сьогодні я хочу показати вам свій участок. Трохи, трохи саду, трохи квітів. Бачите, ось у мене які класні розочки. І виноградик. Скоро вже почне розпускати квіти. Да. Ця розочка у мене така гарненька. Да. Зараз піду покажу, що ми робили ці всі дні. Ще трохи квітів. До речі, ці квіти вже оцвітають, вже все. Да. Хтось там мені написав в коментарі, чого ти розмовляєш собачою мовою? Ну так, як вона сказала. Щось типа такого. Ой, Господи, помилуй цих людей. Звідки у вас стільки ненависті? Так, я росіянин. Так, я народився в Сибірі, далеко звідси. За п'ять тисяч кілометрів звідси народився. І що, якщо я живу в цій країні, я що? Не маю права знати цю мову? Мені здається, навпаки. Я повинен знати цю мову, тому що я живу тут. Я живу, я їм цей хліб, дихаю цим повітрям. І що? І що я такого зробив поганого, що розмовляю українською? І, до речі, непогано розмовляю. Ось, дивіться, друзі, скільки, скільки ми насадили вже. Ей, та ти що? А що таке? Чого це ти лежиш? У нас сьогодні такий вітруганіще. Просто треба підв'язувати помідори. Це точно. Тому що буде нам... Ой-ой-ой. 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 Оце... Оце вітер сильний, дуже сильний вітер. Да.
Зробили собі ось отаке, бачите? З-під бонту цей, чи як воно там зветься. Ну і коротше, воно його рве. Ну, страшне, що робить, коротше. Дуже, дуже просто рве. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ось бачите, як прикриваємо його. І мусимо прикривати, тому що, ну, просто улетить. А ні, то спече. Бачите, як сонце пече його. Ці помідорки. Треба якось спасати. Спасаємо і... І що робиться? І що робиться? Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. А це тобі. А що ж тут? А тут що робиться? Ой, Боже. Бачите, за всім треба слідити, слідити. Слідкувати. Правильно буде. Слідкувати треба за всім. О. Може, хай краще воно. А тут наш перчик. Теж, бачите, все позакривали. Це я тому році робив цю сітку. Цибулі, цибулю купляли, бачите? Цибулю, там картоплю купляли. Дещо. І зв'язав я їх. Тут, тут хорошо все. Ця сітка тримається добре. Ця сітка навіть дуже добре тримається. Хорошо. Так що, оце вам така у нас була робота. Фу, скільки ми? Дня три, мабуть. Три. Це ще сьогодні. Сьогодні маємо досадити. О, там ще помідори, воно. Ще піду вам покажу. Ось. Там ще. Хто каже помідори, хто каже томати. Хоча мені кажеться, неважливо. Головне те, щоб ми розуміли один одного. Так. Ось його. Ще тут трохи томату посадили. Так. І тут. Угу. Тут попечений він. Геть листя попеклися. Спека просто, наче і не дуже. І температура двадцять п'ять. Але Але так, пече добряче. Ну і, звичайно ж, клубніка. Клубніка, звичайно ж. Ось наша клубніка. Ось. Бачите. Вже, вже поїли ми теж трошки. Сьогодні Наталка зібрала. Це ще раніше трохи збирали. А це, ви бачите, що робиться? Потріскалася земля. Це ж я тут трохи просапував. Ну як просапував? Це з моєю спиною це так не називаєш просапувати, це так. Взяв такі шкрабалки та й пошкрябав трохи. Просапував. От, але клубничка є. Є, сьогодні трошки куштували. Добре. Е, але клубничка, напевно, що їй не вистачає чи вологи, чи може знову будемо сьогодні поливати. Поливаємо через день. Вчора не поливали її. Ось, бачите, яка клубничка. О. Будемо поливати. Можливо, буде краще. Не знаю, чогось вона не солодка. Знаєте, так, ну, така вона тверда. От. І ось, бачите, перчик ще посаджений у нас. Трошки тут ще з цього боку. Теж все накрили, бо тільки посаджений ще. От, і там ще хочемо біля, біля гаражу там ще хочемо посадити. Так що все, друзі, записую все одним, одним штрихом, щоб не затягуватися, бо не дуже почуваю себе зі спиною, щось я з цим, з цим городом, коротше. Тут ми ще маємо засадити всі огірки. Але ж теж посадити, ну така спека, я не знаю, ще, напевно, не знаю. Добре, друзі. Все, гарного всім дня. Всім гарного дня, всім мирного неба. Хай Бог вас береже. Все. Скажуть, що ти не показуєш себе. Пока.